Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати і показати вам, як налаштовуються макроси на перетворювачах частоти VectorVS серії V-Drive. Макрос або макрофункція – це попередньо заданий набір функцій, який присвоюється аналоговим та цифровим входам для спрощення налаштування поведінки привода без ручного призначення кожного входу окремо. Отже, щоб налаштувати макрос, потрібно для початку обрати, що саме вам потрібно. Для цього скористаємося посібником. Коли ми визначили, який макрос підходить до нашої задачі і підключили дискретні та аналогові входи, по відповідній схемі налаштовуємо наші параметри. Натискаємо та тримаємо центральну кнопку для входу в режим налаштування. Кнопкою вверх вибираємо параметр пі дванадцять, обираємо потрібне джерело керування, в нашому випадку це нуль, керування через клеми. Далі переходимо в параметр пі чотирнадцять. Він відповідає за розширені параметри, без нього ми не зможемо перейти в параметр пі п'ятнадцять. Вводимо значення двісті один, це код доступу до всіх параметрів, які є в даному П Ч. Після цього можемо перейти до параметру пі п'ятнадцять, де обираємо налаштування входів. Для прикладу оберемо значення два, завдання однієї з чотирьох налаштованих швидкостей. І при певній конфігурації подачі живлення на клеми ми бачимо попередньо встановлені швидкості. Все, макрос налаштовано. Дякую за увагу.